Так, ну що, два доща і вона упала. <laughs> Палатка. Причому зранку я виходив, вона стояла. Це десь подув вітер, порвалась оця мотузка, яка її тримала. Причому порвалась вона, щоб ви розуміли. Отак, з куском матеріалу. Тобто таку палатку брати не треба. Взагалі. А ми їй дамо друге життя в другому місці. Там, де її нормально зафіксують. Всі стойки треба ще додатково скручувати, посилювати. Це, ну, по факту недороблена конструкція. Недодумана, недороблена, нема багато чого в ній, щоб я міг її назвати от готовим продуктом. Це таке щось ширпотреб, навіть не ширпотреб. І саме прикольне, що сюди ось набирається вода. Ось чого причина головна, чого вона падає. Тому не раджу.